Звісно, ми знаємо про рішення О І Сі Ді, яке говорить про те, що якщо форс-мажор, сто вісімдесят три дні можуть не поширюватись при належній доказовій базі. І ось якраз ми про цю доказову базу з вами говоримо, і ми говоримо дійсно про те, що довести центр життєвих інтересів, да, це теж надзвичайно важливо, у нас важливо, і в нас є клієнти, які проживають в Іспанії, да, їх діти ходять тут до школи і так далі, але вони а, мають підтвердження, що дитина онлайн навчається в українській школі, що вони платять постійно податок на нерухомість, податок на землю, що сплачуються постійно комунальні послуги, що е, такі м, податкові резиденти України, українці, які проживають в Іспанії, допомагають своїм батькам, допомагають Зе Се У. І повірте мені, що маючи такі документи, е, ми підтверджуємо, і податковий орган, звісно, розглядаючи таку, кож, кожен випадок, кожну ситуацію окремо, приймає і підтверджує якраз те, що ви можете не ставати податковим резидентом Іспанії, ну і, звісно, сплачувати податки в країні своєї резиденції, а це Україна.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?